Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз я покажу, як я замішую тісто, бо дуже багато пише мені дівчат, кажуть, ніколи не показуєте, як я замішую тісто. Я вже дуже багато разів показувала, як я замішую тісто. Значить так, молочка у мене тут 250 мл, дріжджів. Сьогодні в мене будуть сухі, я кладу повну чайну ложку. Або від 15 до 20 грамів сирих. Покладу я ще сюди трішки ванільного цукру, може чайну ложку, 3 ложки цукру я покладу. Тепер одне куряче яєчко, білочок кладу в тісто, а жовток в мене буде для змазування булочок. Я зараз оце розмішаю і хай хвилинку-дві постоїть, щоб дріжджі активувати трішки. У мене безопарний метод, я влітку без опари. Тепер борошно. Зараз жнива, тож треба, якщо ви хочете, щоб борошно вам попалося якісне, то ви беріть і поглядайте на дату виробництва, щоб вам не попалося свіжо змелене борошно, як кажуть, з-під комбайна. Обов'язково подивіться, щоб воно було трішки влежане, хоча б щоб місяців два вже від дати вироблення. Оце таке. Це моя порада, бо я колись як працювала на пекарні, то ми на це звертали увагу, ми дуже боялися жнив, от, щоб не попалось нам борошно з-під конвеєра. Всяке було. Знаєте, початок 90-х, то все було. Значить так, борошно я завжди вію, щоб збагатити киснем. От, борошна треба буде десь від 400 грамів. Хочете не помилитися, то війте поступово і замішуйте, все у вас вийде. Так, хтось мені з дівчат писав, терпіти не можу, коли йорзаєте те тісто, воно між пальцями пропускаєте. Це, дівчата, вже й не до мене претензії, це вже ви зверніться до фахівця. А тісто я люблю. У мене помічник, дівчата, ви знаєте, помагайчика десь там на дворі дощить, то помагайчик бігає. От, так що ми працюємо разом. От, так що так я замішую тісто. Якщо когось, знаєте, не влаштовує щось, то це не до мене. Хтось, може, скаже, що забулась посолить. Ні. Сьогодні я хочу посолити В кінці замісу пів чайної ложки кладу солі. Ось так. Маргарин. Десь 20 чи 25 грамів маргарину. Це я кладу в кінці замісу і ось так гарненько втираю. І вимішую вже, поки не виміситься, до повного замісу. Все вийде, дівчата. Не забувайтеся, що тісто любить тишу, спокій, гарний настрій, і все у вас вийде. Бо ще часто запитують, а яким ви виробником користуєтесь? Які в магазині є, такими користуюсь. Я вже сказала, головне, я дивлюся на дату виробництва. І домішую тісто на поверхні вже. Треба коврика придбати. Сьогодні Альону послала в Аврору, а там і не було ковриків таких великих. Маленькі тільки були. То вже поки що сьогодні буду просто на столі ліпити, а вже обов'язково придбаю і обов'язково вам все покажу, дівчата. Ось так я вимішую десь 5-7 хвилин. У мене загального замісу тіста йде. От, борошно таке, я відчуваю, що буде тісто гарне. Сьогодні в мене кулиничі. Ось таке тістечко в мене вийшло. Викладаю я його назад в мисочку і буде відпочивати десь 1,5 годинки. Ось так, а ми зустрінемось пізніше.